Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо коаксіальну акустичну систему від компанії Edge, модель ED229. Це стандартні овали розміром 6 на 9 дюймів. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться невеличка інструкція, монтажний комплект і два динаміки. Динаміки йдуть з захисними металевими решітками. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність даних динаміків 150 Вт, максимальна потужність 300 Вт, як заявляє виробник. Другий динамік також з захисною решіткою. Динаміки доволі масивні, масивний магніт встановлений. Монтажна глибина 78 мм, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор у даних динаміків з пресованої бумаги і підвіс бачимо вспінений. Інший динамік абсолютно ідентичний. Як ми бачимо, динаміки на 3 смуги йдуть. Опір у даних динаміків заявлено 4 Ом, чутливість мають 92 дБ. На цьому наш огляд завершено і до зустрічі в наступних відео.